Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами підемо на екскурсію у зимовий ліс і дізнаємося, як саме дерева та кущі допомагають тваринам вижити взимку. Отже, ми у зимовому лісі. Подивіться навкруги, як затишно, яка краса, яке все дивовижно казкове і чарівне. Подивіться навкруги, що ми можемо сказати про дерева та кущі? Вони велично стоять, не ворушаться, одягли свої сніжні шапки і красуються. Але самі того не знаючи, дерева та кущі взимку не дають замерзнути та залишитися холодними звірям та птахам, які взимку не сплять та не відлітають у теплі краї. Давайте подивимося на дивовижний кущ калини. Як гарно виглядають ягідки червоного кольору, коли навкруги все біле. А як ці ягідки полюбляють пташки? Подивіться, з яким завзяттям вони їдять калину. Смачного вам! А тепер ходімо подивимося, як дерева допомагають білочкам. Білочки також взимку не сплять. Вони сидять у своєму дуплі і гризуть горішки або грибочки. Ось бачите, це дерево стало хатинкою цій білочці. А ще й шишки з нього стали їжею для неї. Смачного тобі, білочка! А ось погляньте, зайчик. Він також узимку не спить. А що ж він їсть? Кругом сніг. А зайчик, дітки, взимку гризе кору дерев. Зверніть увагу, що дерева стали у пригоді і зайчику. А це хто? Це кабан. Він бігає по зимовому лісі у пошуках їжі. А йому чим допомогли дерева? Запитаєте ви. А кабанчик також харчується жолудями, які падають з дуба, та підриває коріння дерев у пошуках їжі. Дітки, ви впевнилися у тому, що і кущі, і дерева несуть велику користь тваринам і птахам. А ще вони дуже гарні і чаруючі, особливо взимку. А тепер я пропоную вам намалювати зимовий ліс.
Дітки, для того, щоб нам намалювати з вами ліс, потрібно, щоб батьки вам вирізали з білого аркушу паперу ось таке коло, круг такий. Нам потрібна коричнева фарба для стволів дерев і розведена біла з синім та біла з червоним, щоб отримати блакитну та рожеву фарби, а також ватні палички, зв'язані між собою. Почнемо робити крону дерев. Занурюємо фарбу і ось таким чином робимо майбутню крону дерев. Чим більше фарби ви накладете, тим пишнішими будуть ваші дерева. Гарні, засніжені, з пишною кроною. Так, рожевого кольору нам вже вистачить. Тепер будемо додавати блакитний. Занурюємо в іншу фарбу і продовжуємо таким самим чином. Ось так. Тепер беремо коричневу фарбу і малюємо стволи дерев. Спочатку ми починаємо дуже легенько торкатися пензликом, а потім ширше та ширше. Гілочки не забуваємо. Так, розгортаємо наше коло. Тут також нам потрібно дерево. І ще декілька таких стволів. А тепер ми зробимо декілька пташок, які не відлетіли в теплі краї, а залишилися зимувати разом з нами. Дітки, у мене вийшло так. А як у вас?